Всім привіт! Сьогодні мій ранок почався о 7:30, і градусник на вулиці показував 3 градуси тепла. Гадки не маю, яка розумна людина додумалась поставити після слова 3 градуси слово "тепло". З ностальгією згадую ті щасливі часи, коли кожен мій ранок перед школою починався з погоди ICTV та Миколи Луценко. І швиденько йду шукати теплі штани, щоб мій опалювальний апарат ні в якому разі не замерз. Бо це дійсно єдиний ефективний апарат, який може опалити наш будинок. Далі йду прибирати за якоюсь в'єтнамською свинею, у якої вчора ввечері почався жор, і він вирішив підсмажити вночі яйця. Звичайно ж, плитку він мити не вирішив. Тож на вечерю я також приготую собі смажені яйця, але вже не курячі, а від якоїсь в'єтнамської свині, яка прийде після роботи. А поки переб'юсь якимсь німецьким бутербродом у вигляді Leberkäse. Ця штука мені нагадує підсмажену варену ковбасу, тож я її сильно полюбляю. Далі йду готувати мій щоденний проносний засіб у вигляді горнятка кави. В процесі приготування кави прокручую в голові вигадані історії там, де я спілкуюся англійською. Зазвичай розмова закінчується, так і не почавшись. П'ю щойно зварену каву та, звичайно ж, даю понюхати коту. До речі, всі предмети в нашому будинку проходять перевірку котом. Ця кава була одобрена. І сьогодні в мене є натхнення, йду готувати піцу. Якщо не будете жлобами на лайки, то буде
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.